Сила матері. В Івано-Франківську завершився благодійний мистецький проєкт, організований телебаченням «Галичина» спільно з Івано-Франківською обласною філармонією імені Іри Маланюк. Його провели, аби здійснити мрію матері Героя України, легендарного пілота-винищувача Степана Тарабалки. Тож, скільки коштів вдалося зібрати та на що їх спрямують, дивіться далі.
Майже 175 тисяч гривень. Саме стільки коштів вдалося зібрати в межах благодійного мистецького проєкту «Сила матері». Його мета – допомогти Наталії Тарабалці облаштувати оздоровчий центр «Тепло крилатої душі».
Ці кошти спрямовані разом з тими коштами, які були проведені у нас також і зібрані на заході в Коломиї і також ще попередньо того року у Франківську. То в загальному вийшло 388 тисяч. Ми ще доклали кошти благодійників і дали аванс 500 тисяч на початок будівництва дерев'яного будинку на території нашого закладу, де буде розташована їдальня, зал для конференцій, для спілкування, і другий поверх буде так як тераса і ще кімната для проживання.
Проєкт «Сила матері» спільно зорганізували телебачення «Галичина» та Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк.
Захід був приурочений Дню матері. Ми його назвали «Сила матері», оскільки сьогодні кожна українська жінка, кожна українська мати, вона допомагає, намагається внести свій вклад в перемогу над агресором. Хтось активно волонтерить, хтось виховав синів і переживає, які сьогодні захищають нашу країну. Тому це надзвичайно важлива місія, надзвичайно важлива цінність сьогодні кожної жінки, кожної матері. Ми низько вклоняємося їм.
Нам дуже приємно, що ми стали частинкою цієї неймовірної справи. Ми розуміємо, що ті кошти, які зібрані навіть в рамках цілого проєкту, так, оскільки ще кошти збиралися після того, як відбувся концерт, ми розуміємо, що це не є великі гроші. Проте радію, тішуся, пишаюся тим, що ми, як музиканти, як артисти, як виконавці, як представники культурного фронту, маємо можливість долучитися до таких добрих справ.
Надалі у пані Наталії є ще чимало планів щодо облаштування центру.
Облагороджуємо і заклад і всередині, і зовні, і також створюємо комфортні такі зони відпочинку. Це у нас є невеличка вже міні-ферма, облагороджуємо садок, ставок і саму територію, паркову зону. І також зараз ще є в планах цього літа зробити кабінет фізіотерапії.
Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» стане простором реабілітації для наших захисників та їхніх родин.